В цьому відео ми з вами розглянемо бойовий стрес та його похідні. Оцей феномен. Що таке бойовий стрес? Зрозуміло, що ми будемо більше говорити про бойовий стрес, який є або спостерігається у військових, що зараз служать. Однак в рамках розгляду теми роботи з ветеранами та ветеранками цей феномен також слід розглядати, бо є у нього відстрочені такі наслідки і ознаки, які можуть вплинути на життя в подальшому. Так от, стосовно бойового стресу. Бойовий стрес – це психологічна реакція людини на ті події і ті ситуації, з якими вона ніколи до цього не зустрічалася. Коли я говорю людини в даному конкретному визначенні, очевидно, я маю на увазі військового. Що це за ситуації чи події, з якими людина раніше чи військовий раніше не зустрічався? Обстріли, кров, поранення, загиблі, життя в окопах, бліндажах і так далі. Оці фізичні навантаження, з якими ти мусиш мати справу зараз, виконуючи обов'язки. Це, звичайно, що призводить до такого специфічного стресу, який називається бойовим. Фактори, які спричиняють стрес, звичайно, це сукупність, тобто тут є невеличка така нібито нам і підказка з одного боку, а з іншого боку ми мусимо звертати увагу, що окремо взятий фактор чи окремо взята ознака ще не буде свідчити чи не буде причиною, що бойовий стрес розвинеться. Так от, сукупність факторів, на які ми можемо подивитися і сказати, що якщо вони наявні, то це сприятиме виникненню бойового стресу. Це екстремальні умови, екстремальніші за звичні, так, значно, тобто це небезпека, яка оточує, значні фізичні та психічні навантаження. Це страх за життя безпосередньо у військових, цей страх за життя – це фонова така історія, так, виконуючи бойові обов'язки, досить часто, чи бойові задачі, досить часто це пов'язане з ризиком для життя та здоров'я, то маємо цей фактор. Ну і звичайно, що розлучення з родиною чи з близькими, чи з звичним оточенням, це теж в сукупності з двома попередніми факторами призводить до того, що можемо спостерігати наслідки, як наслідок появу бойового стресу. З чим ми маємо справу, чому ми розглядаємо це поняття, чому воно для нас таке настільки важливе? Саме тому, що бойовий стрес впливає на боєздатність підрозділу, і після першого бою, наприклад, може виявитися саме через бойовий стрес небоєздатними до 75% особового складу, так говорять дані територіальної оборони України. І близько 20, там, 30% проявляють прям фізичні ознаки, ступор, намагання втекти, наприклад, так, втекти саме з місця з цього, блювання, сечовиділення неконтрольоване і так далі. Тобто це все спостерігається як ознака чи наслідок бойового стресу тут і зараз. А якщо ж ми говоримо про ознаки, за якими ми можемо визначити, що в людини є, у військового насамперед, є, скоріше за все, цей бойовий стрес, і з ним треба працювати задля того, щоб знизити ці ефекти, то це теж комплекс фізичних і психічних ознак. Тут дуже важко розділити, ну, із серії, що можуть бути наявними тільки фізичні ознаки, чи можуть бути наявними тільки психічні ознаки. І серед цих ознак фізичних та психічних, детальніше можете про них прочитати у статті, ви помітите, що немає жодної специфічної, унікальної, універсальної ознаки. Тобто тут треба розуміти, що якби ми говорили про щоденний стрес, про хронічний стрес, то вирвати з контексту ці ознаки і буде теж такою ж самою ознакою того, що і в щоденному стресі, то може бути і в хронічному. Єдине велике значення – контекст, тобто це відбувається під час так саме військової служби і відбувається під час виконання обов'язків, пов'язаних саме з задачами, з бойовими задачами. Чи можемо ми запобігти бойовому стресу так, щоб він взагалі не виник? Це спірне питання досить, і, скоріше за все, у нас тут не буде однозначної відповіді на то питання. Я схильна довіряти все-таки колегам, які говорять, що запобігти виникненню бойовому стресу ми не можемо. Однак найважливіша і головна умова стосовно того, що ми можемо точно виконати, щоб запобігти виникненню лонгітюдних таких, так, проявів чи пролонгованих, проявів бойового стресу, це якраз таки робота над профілактикою, так, або робота на випередження. І це робота в основному командирів, теж в статті, будь ласка, почитайте перелік дій, рекомендацій, що можна робити для того, щоб знизити рівень бойового стресу. І ця робота, чому ми зараз акцентуємо увагу на цьому? Тому що саме ця робота може запобігти виникненню таких психогенних і фізичних втрат, та? Тому що бойовий стрес може накопичуватись і призводити якраз таки не тільки до психогенних втрат, але й, на жаль, і фізичних. Тому ми розглядаємо цей феномен.
Ви можете, якщо ви ще тут дослухали відео до цього моменту, додивились, ви можете запитати: окей, як це зараз використати для того, щоб працювати з ветеранами? Так от, серед таких психічних наслідків бойового стресу, крім ПТСР, крім тривожних розладів, крім депресивних розладів, можна ще звертати увагу на так звану вторинну травматизацію. Вторинна травматизація наступає і, скоріше, загрожує людям, які живуть і працюють з ветераном, або жили і працювали з військовим, так, поки він служив, виконував бойові обов'язки. В першу чергу це сім'я, дружина, чоловік, діти, в тому числі батьки можуть бути, брати, сестри, там, сіблінги, да, в залежності від того, з ким живе військовий ветеран чи ветеранка. Це також можуть бути волонтери, психологи, капелани, так, тобто ті люди, які напряму працюють в цій зв'язці військовий і професія, що допомагає військовому, розумієте? А вторинна травматизація – це отримання психічної такої травми, не будучи безпосереднім учасником подій, а почувши, побачивши відео, прослухавши розповідь і так далі. Тобто ми можемо в цьому так якраз таки бути під впливом цього ефекту. Тому, будь ласка, саме тому ми зараз розглядаємо бойовий стрес, щоб запобігти вторинній травматизації в першу чергу, і ретравматизації самого ветерана, і щоб запобігти виникненню там високого відсотка фізичних і психогенних травм, втрат, якщо не розглядаємо цей ефект. Будь ласка, в статті прочитайте про нього більше, розгорнутіше, давайте свої відгуки, давайте обговорюйте свої реальні ситуації, як він проявився чи проявляється в вашому житті, житті ваших знайомих, і ми завжди відкриті до дискусії. Гарного вам перегляду і гарного вам комфортного і цікавого читання статті.